Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою і допоможіть добити дві тисячі підписників. Всім гарного перегляду. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять на українській реєстрації переоформляється дві тисячі десятого року, пробіг сто дев'яносто один і шість, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят торг. Зараз автомобільчик обійду по колу. Може, комусь буде цікаво. Де не дай є якісь нюансики по кузову, але ж ви розумієте, що автомобіль не новий і не чекав на вас в гаражі, що на ньому ніхто не їздив, ніхто йому нічого не робив. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. На таких він у нас легкосплавних дисках. п'ятнадцята. Ось ось салончик. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, два і п'ять газ бензин четвертого покоління, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста, номер власника ось кому буде цікаво. В такому синьому металіку. Так, легкосплавні заводські диски, безключовий доступ у нас є, двох передніх дверей і ляди должно бути. Ні, ляди якраз не бачу. Задні парктроніки. Автомобіль в гарному такому синьому металіку. Так, що у нас тут? Салончик у нас рябчаний. Мультикермо, монітор, двохзонний клімат, автомат, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Renault Scenic Рестайлінг дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість на шістнадцять клапанів К чотири М. Звичайний бензиновий двигун ем пі ай-овський. Так, що у нас тут рестайлінг іде? Іде у нас рестайлінг із лінзованою оптикою, противотуманні фари є, датчик дощу, потім люк панорама у нас. Так, зараз ще вам покажу. Так, тут у нас оригінальний, оригінальне лобове скло восьмерочка. Шарить ось восьмерочка.
Так, по порожкам все. Там вони ж оцинковані, тут нічого не буде з ними. Так, механічна коробка передач, шість передач. Круїз-контроль, клімат-контроль, навігація є. Потім автосвітло, автодощ. Задня частина вам, задні парктроніки, фаркопчик. Гарний такий пісочний колір. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Шторочки теж задніх дверей. Так, сидіння в гарному стані водійське, старт-стоп, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ двадцять один п'ятнадцять в такому червоному кольорі. дві тисячі восьмий рік, двигун один і шість, газ, бензин, ціна дві тисячі п'ятсот доларів, номер власника, ось кому цікаво. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai Santa Fe. Автомобіль, що у нас на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року.
Шостий рік.
дві тисячі шостого року. А, ще немає. два і два дизель, да? Яка ціна? дев'ять тисяч доларів. Ви будете писати бумажку, да? А, я потім підійду. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі дев'ятого року. один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Пробіг автомобіля сто сімдесят тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля шість тисяч сімсот з торгом. Номер власника ось.
І великий торг.
Кому цікаво. Є гарний торг, кажуть. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру, який я тільки що показав. Покажу вам задню частину автомобільчика. <coughs> Так, є в нас фаркопчик. Шторочка на месте. Шторочка на месте. Потім у нас тканиневий салончик. Так, у нас тут два передніх Л.
Вже відкрита.
Открыла?
Вона відкрита, да.
А.
Вона відкрита. Отлично.
Так, гарний автомобіль.
Отлична машина.
Сидіння водійське, дивіться, в гарному стані, не просажене, не м'я-, не заломано нічого. Так, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач на п'ять передач. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Продавець сказав, є гарний торг.
Да, сзади даже
Вона ж п'ятимісна чи семи?
семи.
А, семимісна.
Даже тут, тут даже ніхто не витягував ці два місця. Ось тут фотографії.
Давайте покажете.
Тут ось витягни, подивися, їх, цей хазяїн, і воно як лежало, так і все і лежить.
Ну да, бачите, ніхто ні зайорзане, нічого тут, все, все геть, геть.
І, і ні, ніхто її не витягував. Да.
Та й багажничок, ніхто, ніхто грузи такі, знаєте, як буває, раз впаде чи щось.
Така. Да. Мені кажуть, навіть аж ця, я кажу.
Угу. Так, так що продавець сказав, є гарний торг по автомобілю. Ціна шість тисяч сімсот, гарний торг, дев'ятий рік, один і шість звичайний бензиновий двигун на шістнадцять клапанів. Так що телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас ще одна Opel Zafira. Автомобіль у нас свіжо пригнаний дві тисячі десятого року з двигуном один і вісім бензин. Звичайний простий двигун на шістнадцять клапанів. Пробіг у нас двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний з Голландії. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво. Я вам зараз по колу огляд покажу. Так, автомобіль у нас свіжопригнаний. В прошлому базарі її не було, це свіженький автомобіль у нас. Лобове повністю все ціле. Порожки, все в гарному стані абсолютно. Рівнесенько ось. Задня частина така. Да, прошлий базар цього автомобіля не було. Так, такий з легінця притонований. Відкрито. Так, вже тут механічна коробка передач, п'ять передач, два передніх електросклопідіймача, потім мультикермо, кондиціонер. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, пригнана з Голландії. Наступний автомобіль Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року з двигуном один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів. Звичайний двигун такий на Фабії везде ставився. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, ціна шість тисяч п'ятсот. Номер власника ось, повністю є вся сервісна історія по даному автомобілю. Автомобіль у нас свіжо пригнаний, омивачі передніх фар, потім противотуманні фари. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Є автодощ. Комплектація Edition, дивіться, порожки. Нічого робити не потрібно. Зараз вам покажу так ось. Права частина також. Відкрита. Без рижиків, без пижиків, без нічого. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз вам покажу ще салончик, що у нас по комплектації.
Водійське сидіння в нормальному стані. Так, механічна коробка п'ять передач, клімат-контроль, два передніх підігріва сидінь, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Тряпчаний салончик. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна на шість тисяч п'ятсот, один і чотири звичайний двигун на шістнадцять клапанів. Так, наступний автомобіль у нас Opel Corsa. Автомобіль у нас на українській реєстрації на автоматі дві тисячі сьомого року. Двигун один і два газ-бензин на чотири поршні. <coughs> Пробіг сто тридцять одна тисяча кілометрів. Номер власника ось кому буде цікаво. Автомобіль у нас на автоматі. На автоматі. Так. Вздуті по порогам нічого нема. Автомобіль в такому червоному кольорі. Задні арки ціленькі. Газ четвертого покоління, задні парктроніки. Потім тряпчаний салончик, вона у нас п'ятидверна. Кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і шість ем пі ай на шістнадцять клапанів. Звичайний бензиновий двигун. Пробіг у нас двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Ціна шість тисяч п'ятсот. Є вся сервісна історія. Номерочок власника ось кому буде цікаво. Скло у нас рідне, не міняне нічого. Заводські легкосплавні. А, то желізні, але пластиком прикриті диски. Зараз так, передні парктроніки. Зараз вам по колу покажу автомобільчик. Механічна коробка передач п'ять, два передніх підйом, два електропідйома дверей. Потім мультикермо, кондиціонер. Так, це у нас автомобіль семимісний. Семимісний, такий гарний синій металік. Так, дивіться, ззаді у нас фаркопчики, задні парктроніки. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, автомобіль у нас свіжо пригнаний. Ціна у нас шість тисяч п'ятсот, номер власника показував до цього. Так, тут геть ряд, ряд.